Всім привіт! Давайте сьогодні поговоримо про аліуми. Напевно, вже багато з вас вже висадили перші свої аліуми, мають в своїх садах, і я не виняток. Також їх маю, і зростають вони у мене вже років 15. Саме оці аліуми у мене без сорту, і вони найперші з'явилися в моєму саду. Звісно, я пересадила їх і в свій новий сад, коли переїжджала, але вже мені хотілося висадити їх в якісь композиції, зважаючи на їх плюси і мінуси. А в них трошки є, поміж плюсів, також є і мінуси. Що ж у них з мінусів? Ну, єдине, що з мінусів, це те, що на момент цвітіння їхні листочки вже починають жовкнути, тому треба їх прикрити. В моєму випадку я використала живу огорожу з самшиту. В даному випадку тут кущики ще невеликі, я буду їх відпускати повище, і вони будуть прикривати мені ніжки аліумів, якраз пожухлі листочки. Зараз тут ще їх небагато цибулинок висаджено, бо розділила і розмістила їх в багатьох ділянках свого саду. Саме цей має дуже високе стебло, але невелику голівку. Бачите, вона в діаметрі не перевищує десь 6-7 см, але оскільки вони на тлі плетючої троянди, яка зростає дуже високою, то і самі аліуми хотілося мені мати тут високими. Також тут до такого бузкового кольору я ще підсадила іриси спурія, вони будуть синього кольору, і підкреслювати ніжність троянди П'єр де Ронсар, яка має таку гамму біло-рожеву, дуже ніжну, і такі яскраві плями на тлі зеленої маси дуже будуть тут привабливо виглядати. Що я хочу ще сказати про ці аліуми? Вони не потребують якогось особливого догляду, саме ці розмножуються досить швидко, тому мені вистачило і на таку дзеркальну сторону від великого самшиту, тут вже їх побільше зростають, вони тут гарніше прижились і розмножились, тому що тут більш сонячна сторона. Ця композиція була створена в такому стилі регулярному, і розпочалася вона з великого самшиту, який тут зростав на момент придбання цієї ділянки. І, звісно, я вирішила, оскільки доріжка вузька то підкреслити її цією живою огорожею. І дорослий самшит я застригла в кулю, також по бокам від живої огорожі молоденьких кущиків самшиту також будуть кулясті форми самшиту по краям. І оскільки ще й сама опора для троянд також зроблена таких біленьких кілець, то мені захотілося ще підтримати цю таку кулясту форму і підсадити сюди аліуми, оскільки у них голівки також кулястої форми. Досить цікаво це виглядає і таку гру тут створює. Ці аліуми я буду розмножувати і тут висаджу їх побільше. Також вони у мене будуть в інших частинах саду, і я ще покажу, як вони зростали в моєму старому саду. Так, я там не мала можливості їх так виграшно висадити, як на цій ділянці, але все ж таки, коли вони в масі ростуть, це просто виглядало бомбезно. Ось такими суцвіттями гарними, пишними вони у мене зростали, і навіть сусідський песик дуже любувався і приходив до нас помилуватися цими квітами. На тлі зеленому вони зростали гарніше, видно їх гарніше.
Також на 13 травня вже декоративно виглядає аліум каратавський. Саме в цього сорту білі суцвіття. Ось такі широкі гарні листочки, начебто як квітка. Листочки схожі на пелюстки, а самі суцвіття схожі більше на тичинки. Він трошки підніметься і буде такою невисокою кулькою гарно тут виглядати. Він у мене ще такий маленький, недорослий, але в минулому році він був один, а зараз вже три, що також радує. Як розпуститься, то я вставлю відео і покажу, який же він буде гарненький згодом, бо зараз він тільки розпочинає розпускатись.
Цей аліум квітне вже білими квітами, у нього такі пишні суцвіття, вони не менші, аніж у попереднього аліуму за розміром, але ніжка в нього невисока, десь 15-20 см. І мені дуже подобаються ці широкі листочки у цього виду аліуму. Дуже привабливий навіть ось на момент відцвітання. Недоречно б його було підсадити також серед багаторічників, які прикриють його своєю зеленою масою, коли він буде відходити і також жовкнути.
Також гарно цвіте зараз отакий сорт аліума Powder Puff. Я підпишу назву, як він називається. І ось тут також гарно видно, що листочки вже почали жовкнути. Якщо на передньому подвір'ї я цю ситуацію передбачила, то тут він росте на відкритому місці, нічим листочки не прикриті, але це я висаджувала, аби просто перевести їх в садок поскоріше в цей, і не продумувала ще композицію. Треба буде пересадити до якогось куща чи чагарника, який прикриє. Ну, ось, наприклад, навіть поряд спірея Golden Princess, то якщо посадити навколо, так, щоб вона закрила і листочки оці не було видно, я думаю, дуже б гарно виглядало. Особливо гарно, коли, подивіться, такі фіолетово-бускові квіти аліума і отака яскрава спірея, це просто було б чудово. Ось обійду так от, присяду. Я думаю, що це дуже гарно компонувало. Ну, треба буде подумати на цю тему, бо аліумів в мене багато, і як їх і до чого підсадити, то це ще для роздумів. Будемо спостерігати так, щоб треба, щоб чагарник, до якого підсаджувати, не перекривав, бо цей аліум висотою десь сантиметрів 30, не перевищує, і йому потрібно щось таке низеньке. Можна, звичайно, підсадити не обов'язково якийсь чагарник, можливо, це будуть якісь трав'янисті рослини, які прикриють ось ці листя. Ну, звичайно, так, щоб вони не задавили ці аліуми, бо якщо посадити, ось, наприклад, поряд лілейник, це досить такий величезний кущ виросте, то він не тільки прикриє, а я думаю, що й здавить згодом розвиток таких аліумів погіршиться, це однозначно. Покажу зблизька. Так гарно виглядає. Просто чудовий сорт.
Зростають в моєму саду дуже багато аліумів різних видів і сортів, і на довгих ніжках, і великими шапками, і великими шапками на коротких ніжках. Є звиваються самі голівки, є звиваються самі листочки. Як вони відрізняються за кольором, вони насичено такі фіолетові, або ніжно-бускові, або біленькі. Дуже велике різноманіття аліумів навіть в моєму саду, десь більше десятка, тож я хочу вам їх показати в майбутніх відео. Я думаю, що це вже буде наступної весни. Тож залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал. Я думаю, ви знайдете ще багато цікавого і в подальшому, і передивляючись старі мої відео. Тож до нових зустрічей, до побачення!